Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Давайте почнемо з публікації, яку напередодні оприлюднила «Українська правда». Це наші колеги з посиланням на певні джерела у Верховній Раді. Там було непублічне закрите засідання з командуванням, ну тобто керівники Верховної Ради і фракцій запросили до себе командування Сил оборони, щоб зрозуміти реальний стан справ у війні. Ну і далі був такий витік, да? Значить, якщо до літа не буде, нібито це казав Буданов, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Головне управління розвідки вже заперечило, і от далі я процитую їхню заяву, щоб дати весь контекст, а будемо потім обговорювати. Наголошуємо, пишуть у головному управлінні розвідки, поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах з грифом «таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави, шкодить безпеці держави та використовується ворогом у своїх інтересах. Ну от дивіться, у мене яке питання. Перше, якщо про щось говорить керівник головного управління розвідки, да, то ясно, що він а. Добирає слова, і б. Він спеціально навчений давати такі тези на таємних зустрічах, які мають залишатися таємними. Але деякі наші народні депутати, деякі наші народні обранці вважають, що отак навіть без імені анонімно злити сенсацію, ну це просто типу кайф і якась радість. Давайте налякаємо населення України, що от нібито Буданов сказав, що у нас є час до літа, далі все, нам гаплик, нема української держави. Що ви за цим бачите і що треба було би зробити нам всім як суспільству?
Ну, я вважаю, що їх попередили, що це була закрита нарада, хтось з депутатів, вириваючи з контексту, починає щось зливати, то я думаю, що повинен понести відповідальність депутат. Тому що в даному випадку його ж попередили, закрита інформація і так далі. І, ну, я тільки в цьому бачаю. Я і думаю, що зараз Верховна Рада дограється, що з ними взагалі ніхто не буде розмовляти. От що я думаю, тому що є військові, які відповідальні за безпеку країни. Якщо є принципи якогось там демократії чи контролю з боку Верховної Ради, то Верховна Рада повинна розуміти, що демократія передбачає ще відповідальність за свої дії. Тому я думаю, що якщо ГУР буде вважати, що там хтось ще вякає, вибачте, будь ласка, не по темі, то я думаю, що ця людина повинна понести відповідальність. Я думаю, що дійде до того, що просто в Верховній Раді ніхто не буде з'являтися. Тому що такі розмови, такі викликають велике здивування, коли інтенсивність ударів по території Російської Федерації зростає, нищиться їхня нафтова промисловість і багато чого іншого. Тут починають виривати. Я впевнений, що це вирвано з контексту, тому що зазвичай військові розглядають багато сценаріїв. Гірший, середній, не такі і так далі. Тому що робота у військових завжди розглядати найгірші сценарії. Ну, наприклад, чи є ймовірність того, що Китай може підключитися до війни з Україною? Ну, теоретично може бути різне. Але військові повинні бути готові до будь-яких варіантів розгортання подій. Тому тут я вважаю, що той, хто там сидів і щось у закритої наради там говорив, ну, повинен просто понести кримінальну відповідальність за це.
Чи можемо ми розраховувати, що хоча б цей інцидент зможе, ну, довести нас до, ну, для мене особисто це було би такою трошечки омріяною ситуацією, яка працює, наприклад, у парламенті Великої Британії? Там є завжди і правляча партія, є опозиція. Окей, у них двопартійна система в основному. Але навіть від опозиції є певні уповноважені парламентарі, які мають певні допуски, да, і коли стається якась проблемна чи ну, там, потенційно загрозлива ситуація, то секретні служби влаштовують отакі ж самі зустрічі із керівництвом владної фракції, і з керівництвом опозиційної фракції, точніше з тими, кого опозиція призначила і кому довіряє. Далі опозиція виходить до народу і каже: ми послухали, що нам сказали там секретні служби, чи воєнне керівництво, чи там, я не знаю, начальник генштабу, чи хто там про це говорив. Ми вважаємо, що вони донесли до нас інформацію, вони роблять правильно. Крапка. Жодних подробиць. Британія, звісно, найстаріша парламентська країна в світі, ну але мені здається, на такі країни варто рівнятися.
Ну, давайте так, що значить правильно? Це означає, там, довіряємо, не довіряє армії в даному випадку. Ну, тут ж знову питання не в тому, що опозиція прийшов і сказала. Тут витік інформації, конкретне намагання або перекрутити ту інформацію, яку подає військове керівництво, або інтерпретувати не так, як воно є. Це називається диверсія. От що це називається в даному випадку. Тому я вважаю, що це абсолютно неприпустимі ігри. Я розумію, що деякі депутати хочуть десь хайпанути, якимось чином розказати, що начебто вони володіють більше інформацією, ніж вище військове керівництво і так далі. Тому так, можливо, як ви правильно говорите, але знову-таки не хайпувати і не робити диверсії фактично проти держави.
Давайте тепер про чергову програмну статтю посла Україні у Великобританії, раніше головнокомандувача Валерія Залужного. От що він написав, що напад на Україну – це фатальна помилка Путіна, така ж, як і вторгнення Гітлера в СРСР. Такі помилки, значить, вчиняють диктаторські режими, які прагнуть світового панування. Він пише, що зараз не може, як це називається, остаточно стверджувати, чи його фраза про те, що ми в фазі Третьої світової війни, і хай з цим через 100 років розбираються історики. Але диктаторські режими вже згуртувалися, а якраз демократичні країни, наші союзники в тому числі, як він пише, молилися на уявні червоні лінії Путіна і тим самим тільки по суті підтримували цю агресію, бо і озброєння, і допомога постачалася, ну так, гомеопатичними дозами. Це я так від себе формулюю, він написав це інакше. От що нам дають такі тексти і от як на це реагувати?
Ну, правильно Залужний робить, правильно виставляє акценти, що є Гітлер новий, який намагається розпалити нову війну в Європі. Точніше, йому десь вже вдається. На жаль, реакція західних країн достатньо млява на це. Принаймні, ми не бачимо масового розгортання того самого військового виробництва. В першу чергу це стосується Європи. Ми не бачимо зростання витрат на оборону. Навіть не всі країни НАТО, навіть 2% ВВП витрачають на оборону, а ті, хто витрачають, що треба дивитися, що мається на увазі під 2% на ВВП. Наприклад, я читав аналітичну статтю, що німці рапортують, що вони витрачають 2% ВВП, але при цьому там записали, наприклад, будівництво додаткових автобанів. Ну, для Німеччини, яка і так вже побудована все, що тільки можливо, вони вважають, що це є частиною безпеки, начебто, і так далі, а не безпосереднє розгортання військового виробництва додаткових озброєнь і переозброєння армії. Зверніть увагу, німецька армія не переозброюється, на відміну від той самої польської, яка витрачає купу грошей, ну, під 4% ВВП вони витрачають, а для того, щоб розгортати додаткові підрозділи, для того, щоб переозброюватись і так далі. І правильно робить Залужний, Тому що це в тому числі співзвучно з позиції, яку займає адміністрація Трампа, яка вимагає в першу чергу від країн Європи збільшення витрат на оборону, оскільки вони хочуть бачити більш-менш самодостатні країни, які спроможні захищати в тому числі себе, і витрачати більше ресурсів на виробництво, розгортання виробництва зброї. Ну і, звичайно, хочуть, щоб більше закуповували зброю в тих же Сполучених Штатах Америки. Тому чим більше буде таких статей, ну це більше призначено, я думаю, що для західної аудиторії. Я думаю, що Україну не треба вже переконувати, що потрібно більше зброї виробляти, потрібно бути більш ефективним. Це стосується в першу чергу тилу. Хоча це, я думаю, такий більший знак для нашого уряду, який теж, ну, як на мене, міг би більше витрачати часу на організацію, в першу чергу, тилу, організацію виробництва зброї, забезпечувати секретність підприємств ВПК, довгострокові контракти для того, щоб виробники знали, які у них плани наперед. Якщо грошей немає, то дати можливість експортувати зброю для того, щоб вони і валюту в країну заводили, і завантажували підприємства, які стоять без замовлень, і багато чого іншого. В цьому випадку, ну, звичайно, що уряд повинен був бути більш активним, тому що мені іноді здається, що у них така позиція, що начебто в країні нічого не відбувається.
Ну так, трошечки пропетляти між крапельками, як казав колишній президент України. Власне, про Сполучені Штати і про, значить, той стиль управління, який зараз є у Сполучених Штатах. Значить, по-перше, посол Залужний, от зараз же він надзвичайний повноважний посол, тобто має поводитися і висловлюватися як дипломат. Але в цій статті він назвав Путіна параноїдальним душевно хворим фюрером і, значить, додав, що ця війна, яка ним розв'язана, має всі шанси зайняти своє місце на п'єдесталі найстрашніших подій людської історії. Отакі недипломатичні вирази на адресу Путіна, недипломатичні в класичному розумінні дипломатії. Чи маємо ми розуміти, що зараз дипломатія переживає якесь, ну, я не знаю, переродження, тому що те, що вважалося раніше прийнятним, тепер уже так вважається трошки прісним, а те, що вважалося на межі, стає нормою. Як ви це бачите, оцей трек?
Ну, давайте так. Це Залужний називає речі своїми іменами. Тому що, на жаль, якраз на Заході, знаєте, така суперполіткоректна мова, в тому числі перекидається, коли характеризують агресорів.
Агресорів треба називати тими, хто вони є. Тому що коли ти починаєш удавати, що начебто у Путіна є якесь раціональне зерно в його поведінці, є багато хто на Заході теж намагається шукати раціональне зерно у поведінці Путіна. Багато хто, як, знаєте, або корисні ідіоти, те, що називається, так, або просто відверто проплачені Росією люди, які починають шукати, ну, не все так однозначно, може він там десь там у нього десь і щось раціональне є. Ні, ну я вважаю, що Залужний правильно робить, тим більше він як людина військова і повинен так висловлюватись в цьому випадку. І для того, щоб доносити конкретну інформацію до широкої аудиторії. Тому я не вважаю, що тут щось тут дипломатичне, не дипломатичне. Дипломатія теж на певному етапі повинна виходити за рамки існуючих норм. Тому що якщо ти будеш в рамках існуючих норм описувати Путіна, то ти не донесеш ту інформацію, яку потрібно донести до більшості, особливо це, якщо це стосується західної аудиторії.
Власне, про західну аудиторію. Такер Карлсон, якого у нас час від часу згадують, ми пам'ятаємо, що він взяв інтерв'ю у Путіна, де Путін розказував йому там про половців, печенігів, тисячолітню Русь, ну, ці всі маячню, про цю всю маячню псевдоісторичну. Так от, він випустив свіже відео і сказав, що, виявляється, це адміністрація Байдена була дуже зацікавлена у продовженні російсько-української війни. Більше того, без жодних підтверджень, без жодних подробиць, без жодних доказів. Він сказав, що адміністрація Байдена як начебто намагалася вбити Путіна, і ініціатором цієї історії нібито був колишній держсекретар Ентоні Блінкен. А от, значить, і таким чином, якщо вбити Путіна або там стрельнути американською ракетою по Москві, значить, адміністрація Байдена нібито хотіла втягнутися теж у війну Росії проти України. Ми навпаки критикували адміністрацію Байдена за повільність, за оці спроби розгледіти щось в очах Путіна. Що це таке? Ну, все одно у Такера Карлсона величезна аудиторія в Штатах.
Ну, не знаю, звичайно, де пан Такер взяв таке твердження, тому що
Де він взяв цю траву, пробачте?
ми бачили таке перелякану адміністрацію попередню, яка, ну, деякі речі очевидні навіть боялася робити.
Вірячи казкам Росії, що почнеться ядерна війна, тому надати наказ на знищення Путіна, <laughs> ну, я не знаю, тим більше пан Блінкен, який взагалі не схожий був на людину, який спроможний надавати такі навіть пропозиції, давайте його будемо знищувати. Тому, ну, я думаю, що це знову таки в контексті, ну, там деякі журналісти досі не можуть відійти від виборчої кампанії, а й досі намагаються там перекласти на попередню адміністрацію. Ну вони вже програли вибори. Чого ви продовжуєте, знаєте, звинувачувати їх в тому, що, ну, в дійсності не відбулося? Тому що є вже нова адміністрація, яка, ну, повинна вже брати на себе відповідальність, в тому числі виконувати обіцянки, які вони обіцяли. Те, що Трамп може дати такий наказ, я більше повірю. Тому що вже був прецедент, коли Трамп давав наказ на знищення генерала Солеймані якраз наприкінці своєї першої каденції. І цей наказ був виконаний. Причому напряму Сполученими Штатами Америки на Ізраїль попросили, давайте ви так зробите, а ми відвернемося на добу і начебто не будемо знати, що там відбувається. Там був прямий наказ безпосередньо з боку президента тоді Трампа. Тут я був більше повірив в те, що Трамп може дати такий наказ, але чи буде це зроблено, ну, подивимось.
Окей, ну і останнє, напевно. Євросоюз продовжив санкції ще на 6 місяців проти Росії. Значить, Кая Каллас, глава дипломатії Європейського Союзу, сказала, що це продовжить позбавляти Москву доходів для фінансування її війни. Але цікаво, що в даному випадку Угорщину таки переконали доєднатися до цього рішення, натомість почали знову говорити про транспортування українською газотранспортною системою і нафтопроводом якихось енергоносіїв, уже не кажуть про російські, але про азербайджанські ми теж ставимо собі поки що знак питання. Ну от якийсь такий компроміс знайшли. Угорщина і її лідер, значить, Віктор Орбан, який подивився на те, що робить Трамп, він змінив свою позицію і зрозумів, що отак зараз дружити з Путіним, ну, Трампу поки не сподобається.
Я думаю, що тут Орбан опинився в досить цікавій ситуації. Він так довго сидів на російських енергоносіях і активно демонструючи дружбу з Трампом, що він опинився в досить цікавій ситуації. У Трампа своє бачення, хто повинен постачати нафту та газ до Європейського Союзу. І, як ви розумієте, це не Росія. От тут у них вже велике протиріччя безпосередньо з Трампом, тому що у нього такі наполеонівські плани щодо того, що в основному це повинні бути американські виробники вуглеводнів. І тут Орбан опиняється в цікавій ситуації. З одного боку, він всім розповідає, що у нього великі гарні стосунки з Трампом, а з іншого боку, він звик сидіти якраз на російських енергоносіях. Я тут думаю, що рано чи пізно це може викликати якраз дуже неприємну для нього реакцію саме з боку Трампа. Тому що він скаже, на якій підставі ти хочеш, щоб Росія й далі забезпечувала Європу, якщо у мене тут пацани в Техасі сидять, які самі хочуть це робити. І тому, звичайно, що Орбан намагається викрутити цю ситуацію як тільки можливо, тому що він же побачив, що немає такої ну, проросійської реакції, як часто приписували Трампу, що Трамп виставляє ультиматум Путіну. А тут вже Орбан опиняється в не дуже приємній ситуації, тому що він же дифирамби співав і Путіну, і Трампу, і лідеру Китаю. А тепер треба обирати.
І тепер на двох стільцях уже, по суті, не всидиш. Дуже дякую за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.